Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами тушкувати капусту. Це буде дуже смачна капуста з одним секретиком. Що нам саме для цього знадобиться? Ось капуста, звичайна білокачана, одна цибулина, одна велика морквина, обов'язково капуста кисла. До речі, в мене є на каналі, залишу посилання. І ось такі в мене сьогодні дві ковбаски кабаноси, томатна паста, сіль, ну, собственно, перчик. Це все. Так, перше, це ми нарізаємо цибульку, будемо нарізати її кубиком. Цибульку ми нарізали. Зараз натримо моркву. Просто на звичайній оцій тертушці. Тепер розігріємо пательню добре. І наливаю туди олійки, звичайно. І почекаємо, щоб вона прогрілась. Масло розігрілось. Всипаємо сюди нашу цибульку і протушкуємо її. А потім додамо морквочку натерту. А потім, поки наша зажарочка робиться, беремо нашу капусту і натримо. Я тру на ось цю терку, можна просто пошаткувати ножем. Робіть так, як вам зручно. Лучок почав золотитися, висипаємо сюди моркву і також ще трошки потушкуємо. Капусту ми натерли. Тепер ось такими крижальцями поріжемо наші кабаносики. Ви можете брати сюди будь-яку ковбаску, можете просто молочні сосиски або сардельки. Я люблю ось щось таке саме трошки копчене. Зажарочка наша зробилась, а тепер робимо ось так. І всипаємо сюди томатну пасту. І трішки її піджаримо. Я вже казала в своїх рецептах колись. Це для того, щоб не було печії. Ось так трошки. Тепер гарненько все перемішаємо з пастою і додамо сюди капусточку, ту, що нашаткували.
Шаткуйте так, як вам зручно. Я ось так міленько. Ви можете просто її нарубати ножем. Вона зараз осяде, її не буде багато на сковорідці. Почекаємо. Друзі, а тепер присолимо нашу капусту, щоб вона ще й сік нам дала. І обов'язково додамо таку десь пів чайної ложечки, обов'язково цукру. І чекаємо, поки вона тушкується. Друзі, я додам до нашої капустки десь, ну, мілілітрів сто п'ятдесят бульйончику. У мене є бульйон, а ви можете додавати, ну, просто водичку, щоб вона в ній протушкувалась. Пройшло хвилин десять, вона так притушкувалась трошки. І додаємо нашу сюди кислу капусту. І зараз я все перемішаю і разом ще хвилин, мабуть, двадцять воно протушкується, а потім вже в кінці будемо додавати наші кабаноси. Пройшло п'ятнадцять хвилин часу, ось так гарно вже притушилася і перемішалася наша капуста. Висипаємо сюди кабаноси. І ще подивимось, мабуть, може хвилин десять воно потушкується, але будемо пробувати. Друзі, ось і все. Ну, зайняло, ну, хвилин тридцять може бути. Дивіться, яка краса і смакота неймовірна. Готуйте для своїх близьких. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!